Закінчення. Вправи. Запам'ятайте, змінна частина слова називається закінченням. Щоб визначити закінчення, потрібно змінити слово. Закінчення позначають так, рамочкою. Якщо в змінюваному слові в якійсь його формі немає закінчення, то кажуть, що це слово має нульове закінчення. Воно позначається порожньою клітинкою. Наприклад, гриб. Закінчення служить для зв'язку слів у реченні. Відгадайте загадку. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачать серед ночі. Так, це сова. Змінимо форму слова сова. Сови, сові, сову, совою. Ми бачимо, що змінилося закінчення. Позначте закінчення в словах. Що то воно у воді водиться, з хвостом родиться, а як виростає, хвіст відпадає. Так, це жаба. Змінимо форму слова жаба. Немає жаби, дати жабі, бачу жабу, стрибати жабою. Позначте закінчення в словах. Змініть форму слова гора та липа самостійно. Прочитай, у виділених словах познач закінчення. Спишіть, замінюючи слова в дужках так, щоб вони пов'язувалися з іншими словами в реченні. Познач в цих словах закінчення. Змініть форму слова та позначте закінчення.